Як я хочу, щоб про цей рецепт пасочок знали усі дівчатка. Тоді у кожної на Великдень вийдуть ідеальні пасочки. М'які і на другий, і на третій день, дуже ароматні. Ну а колір такий жовтенький залежить від домашніх яєць. В підігріте тепле молоко додаємо цукор, обов'язково живі дріжджі, борошно загальної кількості, перемішуємо і залишаємо опару на двадцять хвилин. Родзинки в мене вже були в окропі, тепер прибираю зайву вологу. З'єднуємо яйця обов'язково кімнатної температури з цукром, ванільним цукром, сіллю, перемішуємо ручним вінчиком до однорідності. Додаємо м'яке вершкове масло, ще раз перемішуємо. Додаємо опару, вона так класно піднялась, перемішуємо. І потім порційно всипаємо борошно. У мене пішло рівно шістсот грам. Дівчатка, руками взагалі не замішуємо. Тісто добре перемішуємо просто лопаткою. Потім додаємо родзинки, цедру апельсину, знову гарно перемішуємо, накриваємо харчовою плівкою, рушничком і залишаємо на півтори годинки в теплому місці, десь на столі без протягу. Справжня магія на кухні, дивіться, як підійшло тісто. Воно дуже класне. Потім добре змащуємо ручки рослинною олією і відділяємо кружечки, формуємо рівненькі, щоб була шляпка рівненька, викладаємо по формах, залишаємо ще на півгодинки під рушничком, щоб вони піднялися, і випікаємо в розігрітій обов'язково духовці сто вісімдесят градусів сорок хвилин.